Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас е, ремонт от такого ботинка, точніше пару ботинок. Тут ми вже трохи обрізали, залишилося обточити. Значить, клею я на, на гель. Зараз покажу пачку. Гель-фіксатор Ультра. А принцип такий: беремо низ, зачищаємо, розстеляємо наждачну бумагу, зачищаємо і спиртом я обезжирив. Намастюємо сюди по краю клей, именно на каблук, не сюди. А цю штуку я нагрів, <clears throat> можна нагріти феном, можна нагріти феном, який е, той, що паяє. Прямо нагріваємо до гарячого, прикладаємо хорошенько. Ну, в моєму случае я прижав такими струбцинами на сутки. В каблук от вкрутився, вижав і все. І оце пройшли, можна сказати, навіть двоє суток. В п'ятницю це я поставив, в суботу відпочивав. І що я зараз роблю? Беремо ніж, дуже гострий беремо ніж. І оце все, що лишнє, починаємо зрізати. Якщо нож гострий, воно ріжеться добре. І після того, як зрізали, на наждаку акуратно заокруглюємо і зачищаємо крема. Десь міліметр можна залишати, а потім все на наждачку чи болгаркою. Можна навіть попробувати болгарочкою акуратно. Працюю от на такому коврику. Дуже хороша річ. Так, ну вроде все. Залишається тільки обточити. Можна даже попробовать бормашиной.
І з цієї сторони теж обрізаємо. Прямо так от донизу. Так, ось, в принципі, і все. Обтачили ми бормашиною. Ось така насадка. Зараз залишається тільки місця, які я обточив, пройти кремом. І можна сказати, що все. Ну, а там, якщо десь бормашина зайде на, на сам каблук, то не страшно, внизу їх взагалі не видно. Ну, а вам говорю до побачення. На все.